Друзі, вітаю! Ви на моєму каналі. Зараз е, їду на полігон. Позвонили, позвонили мої побратими, що затрофеїли е, підарську калаху. Точно не знаю саме яка конкретно, але фан факт. Предложили, поки є час, поїхати постріляти одночасно для вдосконалення навичок і, ну, і постійно потрібно, якщо ти <clears throat> військовий, завжди вдосконалюватися. От я зараз їду туди на полігон, буду стріляти, можливо, для вас щось покажу, зазнімем. Тому, друзі, ставимо лайки, підписуємося, щоб не пропустити, далі буде цікаво. Так, друзі, піднімаюся я вгору, треба пройтися так чимало. Вот. Тому трошки це нелегко, звичайно, але це й не бою розмови. І ти собі сонечко світить, гуляєш, ножки трошки напрягаються. Бо коли це бойові дії, ой, там треба бігти, бля. Це мене Максим Одальчук. Друзі, наблюдаю таку тенденцію, що відео мої набирають багато тисячі по п'ятдесят тисяч, переглядів по вісімдесят, а підписників не так вже й багато. Тому, друзі, хто не знає, справа зверху є вподобаючки, є натиснути підписатися. Подивіться на екрані і зробіть це. Будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайки, пишіть коментарі. Для мене це важливо, тому буду всім вдячний. І так, друзі, прийшов я до хлопців. Як виявилось, хлопці приїхали на цей полігон, побачили, що багато військових інших підрозділів і вирішили поїхати на інакше місце. Тому ми ще ну, вийшли на зв'язок, бо так як ви знаєте, тут не так як в західних областях України, що трак-бак набрав і йде на зв'язку. Тут буває часто дуже тривоги, немає зв'язку. Тому але ще ми вийшли зв'язатися, от, і я вже їду на інакший полігон, друзі. Тому на зв'язочку спостерігаємо, всіх вас люблю, обнімаю, мої любі підписники. Це правильно назвати, якщо воно закопане. Ну і тому, друзі, не засмучуємося, але і не зупиняємося. Потрібно допомагати Збройним силам, бо без надійного тила е- військові самі не впораються. І це факт, і тому я вам вдячний для тих, хто допомагає для нас, військових, всім, чим може. Підтримує збори, організовує збори, долучається до будь-яких інших акцій на рахунок підтримки наших військових. Друзі, дивіться, сюди вже прийшов ворог, вже все розбомблено, лінія фронту вже не так далеко, тому що якщо ми не хочемо, щоб це було в наших селах, в наших містах, Тому, друзі, потрібно боротися, потрібно не забивати болт, не розслаблятися, не перекидати війну ті лише на військових, а пам'ятати, що яка б невдячна була б нас влада, корупційна, е, воюють молоді хлопці, дівчата наші, еліта нашого народу, тому їх треба підтримувати, допомагати. І так, друзі, приїхав я на полігон, зараз буду їбашити з трофейної калахи. Така калаха, так що зараз йду, вцеплю і заклею постріли, де вже є на цілі, і буду пробувати стріляти. Так що, друзі, залишаємося з нами далі, будемо спостерігати. От хтось вже навалив, тут так не хуйово.